Безкоштовна психологічна допомога безпосередньо у сімейного лікаря. Така послуга доступна для мешканців Закарпаття завдяки всеукраїнській програмі ментального здоров'я «Ти як?». Пані Марта – сімейний лікар амбулаторії села Сторожниця і одна з тих, хто надає такі консультації.
Сімейний лікар – це є саме той лікар, який перший бачить пацієнта, який його знав раніше і найбільше, швидше може відрізнити, от змінився даний пацієнт чи ні. І от уже зафіксувати перші скарги, які не мають відношення до тілесного захворювання, а є саме зумовлені от тривожністю і от цими зовнішніми подіями.
Аби мати змогу надавати психологічну допомогу своїм пацієнтам, лікарка пройшла додаткове навчання і розширила знання в сфері психології та психіатрії.
Первоначально пацієнт до нас звертається з якимись тілесними скаргами. Чи це там комок в горлі, давить в грудях, чи там якісь незрозумілі головокружіння, пекучі болі в голові. І на початку ми намагаємося що? Зрозуміти, якого вони походження, так? Перед тим, як сказати, що так, все, це нарікаю тебе психологічною проблемою, треба переконатися, що нема підстави такої органічної, які ми можемо побачити, учути, відчути. Да? Якщо ми бачимо, що такої причини тих скарг немає, ми починаємо розпитувати глибше.
Дана – лікар-інтерн родом з Бахмута. Приїхала на Закарпаття, відчула неабияку підтримку від місцевих і нині уже сама допомагає іншим, працюючи в амбулаторії. Тема психологічної підтримки, зізнається, особливо її зацікавила, адже дає змогу краще впоратися з травмами війни.
Мені дуже цікава ця тема як молодого лікаря. Тобто я розумію, що в ближчий час я вже буду працювати саме з людьми, і цей час для нас, молодих лікарів, це саме тих людей, котрі пережили цю війну, котрі переживають цю війну, тобто і військових, котрі прийдуть. Я сподіваюся, що все скоріше закінчиться ця війна нашою перемогою, і військові прийдуть, і з тим, ну, їм треба буде допомога психологічна, і ми, як сімейні лікарі, маємо надавати цю допомогу і володіти цими знаннями.
Загалом на Закарпатті понад три тисячі сімсот медичних працівників пройшли спеціалізоване навчання за програмою ем ейч геп і отримали можливість надавати послуги в рамках пакету програми медичних гарантій, супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги.
Ми б хотіли звернути увагу на те, що е, люди можуть звернутися за первинною медико, цією психосоціальною підтримкою саме до сімейного лікаря. Це не означає, що потрібно забути про психологів, психіатрів чи психотерапевтів. Ні, лікарі первинки не заміняють цих спеціалістів, але надати першу психологічну підтримку, розрадити, надати рекомендацію, як діяти, коли тобі важко заснути, важко справитися із психологічним навантаженням, чи важко дихати, саме із усіма цими питаннями ви можете звернутися до сімейного лікаря. Лікар також може порадити, як допомогти своїм рідним, дитині чи чоловікові. Послуга, вона є безкоштовною, так, вона надається в межах пакету ен ес зе у. І, відповідно, кожен бажаючий може її отримати у найближчого свого сімейного лікаря, з яким заключена декларація і який, в якому заклад також заключив окремий пакет із ен ес зе у.
Загалом до цього пакету послуг уже долучилося тридцять закладів охорони здоров'я первинної ланки, і їхня кількість, сподіваються, зростатиме.
Я надіюся, що у всіх амбулаторіях, у всіх представників первинної ланки сімейної медицини будуть такі навики, і вони будуть вибудовувати цю роботу і довіру між людьми. Бо ми розуміємо, що раніше це було не дуже, як кажуть, етично, не дуже зрозуміло для людей. Вони боялися ходити навіть в свою амбулаторію до лікаря, звернутися з тими чи іншими розладами. Зараз ці бар'єри вже зникають. Наша основна мета – це сформувати довіру людей до цієї послуги, сформувати у людей культуру дбання про ментальне здоров'я, тому що багато людей в зв'язку з війною радше так чи інакше стикалося з проблемами стреси, тривогу, різних розладів. Зараз працівники знають, як контактувати з пацієнтами, як контактувати з їхніми рідними і близькими. Більше двох тисяч людей вже скористувалося цією послугою. На рівні України це більше вісімдесят п'ять тисяч. На рівні України це більше сімдесят тисяч фахівців. В області це три тисячі сімсот, біля чотирьох тисяч людей, які вміють це робити і знають, як це робити.
Те, що бар'єри зникають і люди готові піклуватися про своє ментальне здоров'я, підтверджують і лікарі. Закликають не цуратися допомоги.
Чесно кажучи, на початку люди відчуття тривоги і страху сприймали, що це є соромно, і не ділилися. Або якщо навіть от ми бачили, що є така проблема і наштовхували, що можливо, от є, є більше психологічний варіант проблеми, то вони стверджували: ні, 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 це не зі мною, я сильний, я зможу, нічого мені не потрібно.
То вже зараз, от впродовж двох от останнього періоду, цих двох років, люди хочуть таку допомогу і готові її прийняти.
Знайти державні та приватні медзаклади Закарпаття, де безкоштовно надають послуги із психічного здоров'я та психосоціальної підтримки, можна на інтерактивній мапі Національної служби здоров'я України.